І ось тут ми починаємо говорити про Carlisle A.C.T. All Condition Tire – це повністю назва цієї шини, що означає шина для будь-яких умов. І шина себе абсолютно виправдовує, свою назву, точніше, абсолютно виправдовує. Ця шина прекрасно їде в грязюці, в тому числі навіть в глибокій грязюці, до тих пір, поки ви не завіситесь повністю, що колеса будуть просто крутитися собі. Але в той же час ця шина прекрасно їде і керується на швидкості. Я особисто їздив ще на старенькому Outlander, на G1 рамі, на таких шинах. Там, до речі, були штатні шини. І він прекрасно їхав на швидкостях аж до 70 км на годину. Тобто, дійсно, All Condition Tire Carlisle A.C.T виправдовує свою назву. З цим розібрались. Що ж до грязьових властивостей? Тут достатньо тоненькі ґрунтозачепи, але от відстань між ними, вона велика. І за рахунок цього ці шини надзвичайно рідко буває так, що вони залипають навіть в глині, в якійсь липкій грязюці, вони класно самоочищаються.